Так, наближаємось до наших партнерів компанії EnerPac. Йдемо дивитись, що цікавого в цей раз вони покажуть. Ну, такого раніше не було. Зараз вони трохи змінили локацію, розширилися. Возик якийсь новий привезли, треба буде порозглядати. Ну, десь так, так, дивимось. Це гентрі системи. Зараз підійдемо поближче, побачимо, що тут таке. Так, сюди ем ельки, ес ельки, ес бе ельки. Бачите, якщо дозволить, можна брошурки відео досканувати. Йдемо далі. Це ес бе ель шістсот. Можна звідси побачити таке. Тобто сто п'ятдесят тонн на одну ногу на першому штоку, на першому циліндрі, на другому штоку сто двадцять п'ять і на третьому дев'яносто дві з половиною тонни. Це телескопічні. Тут ми циліндри з вами не бачимо. Ну, бачимо такі квадратні, наче ноги, ну, циліндри всередині. Тут така, оскільки то ес бе ель, то такий захист циліндрів. Так, це виходить, компанія EnerPac роблять тепер такі різні візки, якщо комусь знадобиться.